Я можу чимало розповісти тобі про історію, про твою історію. Твій батько був провидцем.
Що ж він бачив?
Що королі безсилі без своїх підданих. Небезпечна думка.
Ми піднімемось, і левами стануть вівці. Мій батько помер за це.
Що це означає?
Що ми ніколи не здаємось.
Ви всі зобов'язані бути вірними своєму королю.
Іменем короля Іоанна платіть або горіть.
У країні короля Іоанна багато несправедливості. Я благаю про диво.
Я дещо пропоную.
Ми прості лучники.
Закони цієї землі зробили людей рабами короля. Короля, який нічого їм не дає.
Робін Лонгстрайф, також відомий як Робін Гуд. За підбурювання народу до бунту я оголошую його поза законом!
Усіх, хто дає йому притулок, страчувати на місці.
Цвяха мені.
Можете лишитись, та я сплю з кинджалом. Якщо ви хоча б спробуєте мене торкнутись, я відріжу предмет вашої гордості.
Я пам'ятатиму.
Твій батько був великою людиною. Ти син свого батька.
Скільки воїнів потрібно?
Ти готовий стати тим, ким ти є?
Так. Ми вимагаємо свободи, даної нам законом. Ми піднімемось, і левами стануть вівці.